Вітаю вас! Це програма «Наголос». Зберегти і вдосконалити систему соціального страхування для того, щоб вона працювала на користь людини праці і дозволяла соціально захистити її – одне з головних завдань держави. На цьому наполягає і в цьому впевнений гість сьогоднішнього випуску «Наголосу». В нашій студії народний депутат України Петро Цибенко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Почнемо ось з чого. Поки в державі не вшухають політичні пристрасті, поки країна готується до виборів, уряд тишком-нишком подав до Верховної Ради законопроект про реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування. На думку профспілкових лідерів, в разі прийняття цього закону, цитую, існуюча система загальнообов'язкового соцстрахування фактично буде ліквідована. Перше питання, чи поділяєте ви цю думку? І друге питання, що насаме може статися?
Я дякую вам за запитання, а ще більше дякую вашому телевізійному каналу за те, що ви подібні питання виносите на екран, на розсуд глядачів телевізійної аудиторії, тому що вони справді життєво важливі. Ну, по-перше, я не лише поділяю цю думку, а може був одним із перших людей, який цю думку і формував. Бо я хочу сказати, що сьогодні справді проблем надзвичайно багато. І низька заробітна плата, і заморожена, і низька пенсія, і заморожена, і в рази скорочені виплати по допомозі при народженні дитини, і далі через кому можна продовжити надзвичайно багато. Але при всьому цьому я хочу наголосити на тому, що спроба знищити систему соціального страхування – це найбільша небезпека. Я хотів би її порівняти сьогодні, систему соціального страхування, з тим, що це те рятівне коло, яке сьогодні дає можливість людині праці не втонути в цьому океані реформ, так званих, які в масі своїй направлені проти людини. Отже, це надзвичайно велика небезпека. Знаєте, хочу сказати,
В чому ця небезпека для пересічного громадянина? Давайте от будемо розмовляти на конкретних прикладах.
хочу сказати ось що. Я хочу сказати, що Верховну Раду України останнього часу надзвичайно багато критикують. І, як правило, критикують правильно. Але я хочу сказати одне слово на захист Верховної Ради України. Одним із найбільших здобутків Верховної Ради України останніх років є саме створення системи соціального захисту, створення законодавчої бази соціального захисту. Тому що, якщо раніше, ну скажімо, умовно кажучи, шахтар отримав на виробництві травму, Якщо підприємство працює нормально, він може звернутися і отримувати відшкодування, так звані регресні виплати, в разі, якщо нормально працює підприємство.
Так.
Якщо нормально працює підприємство, людина може звернутися за лікарняним. Якщо нормально працює підприємство, людина може звернутися за путівочкою для оздоровлення. А якщо ні, а сьогодні таких підприємств скільки завгодно. Ось чому було прийнято рішення про створення самої системи соціального страхування, де людина не залежала від ситуації на виробництві. Відповідні підприємства відраховують, і всі працюючі відраховують єдиний соціальний внесок, він акумулюється у відповідних страхових фондах, і в разі настання страхового випадку людина отримує звідти виплату. Причому я хочу сказати, що, чесно говорю вам, що коли запроваджували, приймали закони, які формували систему соціального страхування, у мене були певні побоювання, що може не спрацювати ця система. І повірте, що ті побоювання не були позбавлені сенсу. Я двічі був депутатом-мажоритарщиком на Луганщині, де, скажімо, ситуація з вугільним підприємствами, регресами, лікарняними і так далі надзвичайно гостра. І в мене були побоювання, що ця система не спрацює. На щастя, я помилився. Система запрацювала. І запрацювала непогано. І хочу при цьому підкреслити, що система соціального страхування існує кілька років, але більшість громадян, причому не тільки ветеранів, а навіть працюючих громадян середнього віку, ще до кінця не усвідомили, що вони отримують виплати не від держави. Ну, скажімо, умовно кажучи, пенсіонер каже, мені держава виплатила пенсію. Та не держава виплатила пенсію, а відповідний страховий фонд. Або регресник каже, я отримав регресні виплати не від держави. Та не від держави, а від відповідного страхового фонду, який формується за рахунок того, що єдиний соціальний внесок кожний працюючий відраховує на своєму підприємстві, а вони перераховуються відповідно.
Якщо урядовий законопроект про реформування цього самого питання буде прийнятий, який стане наступний крок?
Я хочу вам сказати, що ви зараз називаєте конкретний законопроект, очевидно, 5080 мається на увазі, але їх навіть ціла низка цих законопроектів, які направлені на руйнацію системи соціального страхування. Повірте, що знаю, що говорю, бо ситуація надзвичайно складна. Про що йде мова? Ну, зараз паралельно йде кілька намагань. Ну, по-перше, Є спроби об'єднати фонди страхові. Їх у нас сьогодні 4, і кожен виконує свою функцію. Якщо їх поєднати, вибачте, це вже буде якась абракадабра, яка, ну знаєте, коли відповідає якась структура за все, то вона не відповідає конкретно ні за що. Тому спроба поєднати абсолютно алогічна. По-друге, намагаються позбавити громадян низки соціальних виплат. Ну, практично в цьому році вже перестали видавати тим громадянам, які претендують на них, санаторно-курортні путівки.
Так.
Уже відмовились від утримання дитячих школ спортивних, які були одні з функцій одного із фондів. Ідуть спроби зменшити взагалі єдиний соціальний внесок. Причому зменшити вдвічі. Якщо сьогодні є проблеми з розміром пенсії, з розміром страхової виплати в разі настання страхового випадку, то що буде завтра, коли відрахування будуть зменшені вдвічі? І найголовніша небезпека. Є спроби забрати бюджети страхових фондів до державного бюджету України.
Яка кінцева мета?
Яка кінцева мета? Вона, як на мене, абсолютно зрозуміла. Сьогодні у держави, у державного бюджету України надзвичайно багато дірок, які треба латати. І сьогодні є спокуса спробувати людськими, сирітськими, страховими грішми залатати ці дірки, яких сьогодні надзвичайно багато. Причому я хочу сказати, що коли, скажімо, бюджет Пенсійного фонду України складав 25-28 мільярдів гривень, а це було не так давно, років 10-12 тому, то ніякі такі спроби не робилися. А от сьогодні, коли сам бюджет Пенсійного фонду десь 250 мільярдів гривень, і плюс, якщо додати бюджети трьох інших страхових фондів, то це буде під 300 мільярдів гривень. Ви ж розумієте, величезна спокуса спробувати погрітися цими грішми. Хоча, ще раз наголошую, це гроші сирітські, це гроші для страхового випадку, це гроші, відкладені самою людиною на, так би мовити, чорний день.
Ваші колеги наполягають на тому, що якщо урядовий законопроект буде прийнято, то він вдарить по соціальним правам і гарантіям близько 30 мільйонів українських громадян.
Безумовно, безумовно, і ця цифра не є перебільшення. Безумовно, так воно є, і треба розуміти, я не випадково почав саме з того, що це найбільша небезпека, яка може виникнути. Причому, я хочу підкреслити, Україна постійно декларує Про європейський вибір, про намагання йти в Європу. Але заявляючи, декларуючи рух до Європи, робимо абсолютно зворотні речі, які від Європи нас відштовхують. До речі, хочу звернути увагу наших шановних телеглядачів на одну ситуацію. Може, хтось звертав на це увагу, а хтось ні. Останнім часом в нашому календарі з'являється все менше дат, які ми святкуємо, і все більше дат, які ми відзначаємо. Що я маю на увазі? Ну, скажімо, День людини з особливими потребами, День ветерана, День боротьби з бідністю, Всесвітній день дій за гідну працю. Тобто всі ці дати, коли привертається увага до проблем, і коли люди власноруч намагаються ці проблеми вирішувати. І це не випадково. Ось в тому числі на початку жовтня, 7 жовтня, відзначався Всесвітній день дій за гідну працю. І профспілки, Федерація профспілок України ініціювала проведення всеукраїнському форуму профспілок. Він відбувся 7 жовтня в будинку вчителя в Києві, де були представлені всі профспілки, в тому числі ті, які не входять до складу Федерації профспілок. А 14 жовтня, реалізуючи рішення цього форуму, представники профспілок пікетували Кабінет міністрів України. Що хочу сказати з цього приводу? На превеликий жаль, Верховна Рада України прийняла свого часу закон про соціальний діалог. Але, на превеликий жаль, закон є, а діалогу в державі немає.
Хвилинку, от що стосується закону, це ще одна тема розмови. Часу залишилося обмаль, але я хочу почути вашу думку з цього приводу. Кабмін затвердив обсяги матдопомоги біженцям з Донбасу.
Угу.
Їх розміри ви прокоментували таким чином. Будь ласка, дайте цитату, а потім хочеться почути продовження її. Будь ласка. Розмір матдопомоги дійсно смішний. Яценюк як прем'єр-міністр неодноразово заявляв, ні копійки мешканці на непідконтрольних Україні територіях не отримають. Ось вам і відповідь, чому така смішна сума. Хочу сподіватися, що в держбюджеті є гроші на виплату хоча б цього мізеру. Петро Цибенко, народний депутат України. Але погодьтеся, 400 чи 800 гривень – це ж все-таки краще, ніж нічого.
Ви знаєте, ну, мабуть, це краще, ніж нічого. Це по-перше.
А по-друге, отримає людина, якщо вона знаходиться не в зоні АТО. А та людина, яка залишилась там, у якої там домівка, яка не може покинути, скажімо, чи то онуків, чи то дітей, чи то хвору людину. Як з нею бути? Це по-перше. По-друге, треба мати на увазі, що в зоні проведення АТО ціни сягнули до небес. І люди в умовах, коли вони вже 3-4 місяці не бачили ні соціальних виплат, ні пенсій, ні заробітних плат, ці гроші стають ще смішнішими.
Що ви пропонуєте зробити, щоб допомогти цим людям?
Ну, найперше, треба вирішувати проблему і закінчувати з війною.
Це зрозуміло, але що стосується соціальної допомоги?
По-друге, треба фінансувати більш суттєво цих людей, тому що, знаєте, економія від того, що на тій території відбувається війна, доволі суттєва. Ви знаєте, я на початку жовтня задав питання керівнику, нинішньому керівнику Пенсійного фонду України, точніше, виконуючий обов'язки керівника Пенсійного фонду України. І він мені сказав, ми виплачуємо пенсії лише в 28 районах Донецької області, а там їх 60 з чимось, і в 13 районах Луганської області. І за попередній місяць економія від невиплати пенсій значній кількості громадян України склала десь 3 мільярди гривень. Тобто треба закінчувати з війною проти власного народу, треба вести відродження до Донбасу, і треба його повертати в нормальне русло повноцінного життя. Тому що один із районів, найбільш промислово розвинених районів, який забезпечував значною кількістю енергоносіїв Україну, металом, багато чим іншим, і ну, руйнувати якусь частину своєї території, ну, вибачте, це вже хто нас назве розумними.
Як то кажуть, про що б сьогодні ми не говорили в цій студії, але рано чи пізно повертаємося до продовження бойових дій і сподіваємося, що мир таки прийде в Україну. Дякую за те, що прийшли до нас. Сподіваюсь, ці 15 хвилин глядачі провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.